Так, знову вітаю. Хочу зробити три карти, які будуть пов'язані з загальною енергією. Тобто в загальній енергії у нас програється ситуація зрізу знань. І знаєте, що мені, у мене є бажання? А давайте подивимося прекрасну любовну сферу. Які моменти підсвітяться на цьому тижні? Що з цим робити? У кого немає відносин, те ж саме дивіться, у кого є відносини, у кого вже там двадцять-тридцять років відносин. Це, знаєте, це така сфера, яка відноситься до одних з основних джерел наповнення та енергії. Тому її оминати не треба. Це важливо. Відносини – це є джерела енергії. Так, перша карта, друга карта, третя карта. Пам'ятаємо, ставимо там на паузу, дослухаємось до відчуттів, я перегортаю і дивимось більш детально. Поїхали. Перша карта у нас хто? Повішений, старший аркан. Друга карта – двійка жезлів. І третя карта – це паж кубків. Три різних енергії. Просто. Розпочнемо з першої карти. Повішений. Переусвідомлення. Це може бути тотальне переусвідомлення в плані того, які вам потрібні відносини, з якою людиною вам потрібно складати ці відносини. Це дуже такий масштабний процес. Це коли ви піднімаєте свої, свій досвід у відносинах і намагаєтесь або шукаєте в наставника, до речі, часто я рекомендую все ж таки звертатись до майстрів, щоб вам підсвітили якісь моменти, це важливо. От. Тобто це є момент переусвідомлення, переоцінка якихось цінностей ем, перед тим, як відкривається можливість вийти на якийсь новий рівень, там, де буде легше. Що ще можна сказати про повішеного? Угу. Ого. Є таке відчуття, що вам дадуть змогу побути наодинці. Тобто це може програтися для тих, хто зараз в пошуку, ви ще залишитесь в пошуку, тому що вам треба щось допрацювати.
всередині, налаштування, скажімо так, тому що дуже часто програється ситуація, коли ми притягуємо подібних партнерів або подібні ситуації за рахунок того, що не пропрацьовуємо цей момент циклічності. У відносинах так само є таке відчуття, як вам дадуть побути наодинці для того, щоб щось переусвідомити або перезапустити. Цікавий, потужний момент. Рекомендую не поспішати з висновками, бути чуттєвою, чуттєвим до себе, дослухатись до тієї глибини, яка підніметься. Можливо, будуть такі інсайти, знаєте, ви можете згадати те, що ви не згадували років двадцять, наприклад. Тобто такий за дуже значний проміжок вашого життя. Що у нас з двійкою жезлів? Двійка жезлів – це момент переходу. Тобто ваше життя зараз, по відчуттю, мене йде, як увійде щось нове, нова енергія. Для тих, хто зараз в очікуванні відносин, до вас може підключитись така нова енергія. Це, наприклад, взагалі немає ніяких варіантів, а тут з'являються вже варіанти. Для тих, хто у відносинах, ви виходите на якийсь новий етап. Можливо, ви разом щось будете робити. Можливо, ви якось по-іншому будете вирішувати якісь питання. Двійка жезлів – це такий момент, він швидкий. Так, тут більш такі глобальні процеси піднімаються в першому варіанті, в другому, ну ні, в другому так. О, в другому дуже приємно. Тобто, все ж таки, як би там не було, тут рекомендація для тих, хто обрав другий варіант: приймайте те, що увійде в ваше життя. Приймайте ті зміни, які просяться, наприклад. Є момент по двійки пентаклів, це стосується збалансування. Наприклад, не знаю, чому до мене приходить, ну, такий, знаєте, коли людина буде себе в фізичному просторі себе вести інакше. Те або ваш партнер, який поруч з вами, ви можете з ним про це, з нею про це поговорити, і людина буде себе інакше позиціонувати, або це нова людина, яка до вас притягнеться, і вона зможе себе проявити інакше в фізичному просторі. Про що йде мова? Ну, наприклад, ви людина там помірна, ви не любите поспішати, і до вас притягується можливість або збалансувати це питання з вашим партнером, щоб у вас було таке прийняття вашої енергетики, або, як варіант, до вас притягується людина, яка буде поважати вашу потребу в помірності.
Приймайте ці моменти, і від цього ви побачите, тобто, якщо ви, наприклад, все ж таки залишаєтесь в рівні очікування, є якісь свої страхи, важко там або прийняти цю людину, або поговорити з партнером, або ще якісь моменти, відкладаєте це питання, тобто це буде гальмувати. Ви побачите, як воно прям якісь інші процеси встануть на паузу. Як тільки ви приймете рішення і берете переход на якийсь новий рівень, у вас одразу піде, підуть справи. Просто одразу. Знаєте, як прям буквально десять хвилин і, і дзвінок, і все, і там вже і посилка приїхала, і допомога прийшла, і документи там оформились. Ну і так, умовно кажучи, показую ситуацію. Так, останній, третій, паж кубків. Це відчуття піднесеності, це відчуття якоїсь легкості, це відчуття емоційної наповненості, така закоханість, щось таке легке. Приймайте цю енергію, тому що вона до вас прийшла не просто так, вона до вас прийшла, тому що є моменти, знаєте, це може бути знаком уваги від іншої людини, але без, навіть якщо ви в парі, це без того, щоб були якісь відносини, тіньові відносини взагалі. Це просто енергія, яка дає вам сили. Якщо ви зараз сингл, тобто одинокі, скажімо так, самі по собі, от, це теж як підтримка вам, тому що є якісь процеси внутрішні, які отут і зараз забирають багато сил. Якісь переживання, якийсь момент, коли ще пазл реальності він не склався до кінця. І ця енергетика, вона прям вкрай необхідна, тому що вона дасть вам сили. Тобто, розумійте, всі ми маємо чіткі кордони. Якщо ви їх не маєте, пропрацюйте цей момент. Тобто розуміння чіткості, що вам потрібно в цьому житті, чітких якихось кордонів, наприклад, я нікому, ніякому разі не засуджую, але ніякому разі не рекомендую вступати в тіньові стосунки, тому що це формування чорних дир. Тобто тіньові стосунки, вони забирають енергію всіх трьох учасників, або чотирьох навіть, по-різному буває. От.
То тут така енергетика дуже легка. Це може бути навіть одноразова якась зустріч, яка просто вас наповнить. Не закривайтесь від неї. Це може бути якийсь такий діалог дуже легкий, який вас наповнить. Він може мати такий відтінок, я б не сказала навіть флірта, ну що щось в такому плані, але це щось прям, знаєте, як мильні бульбашки в дитинстві. От є такий момент. Тобто <laughs> невагоме і не буде мати такого якогось там негативного, супер-мега позитивного впливу. Це щось, що вас підтримає. Приймайте це в своє життя. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі!